Друзі, перші про головне. Поїхали. Україна підпише угоду про копалини в тому варіанті, який представили США, пише видання The Washington Post з посиланням на українських чиновників. Р Ф на переговорах США вимагає виведення Зе Ес У з Донецької, Запорізької та Херсонської областей, пише видання The Moscow Times. Р Ф висунула вимогу передати свій під свій контроль всю територію чотирьох регіонів Д Н Р, Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей. Кремль сподівається, що Вашингтон може тиснути на Київ з вимогою повного виведення військ з цих регіонів. Поки час на нашому боці, і ми спробуємо максимально використати його, заявило російське джерело перед другим раундом переговорів. Україна на це не піде, навіть якщо Трамп буде тиснути чи відмовить нам в постачанні зброї, здавати нашу землю і визначати її за Росію ніхто не буде, і американці це прекрасно розуміють. В той же час певні декларації спільних заяв буде підписано, слідкуємо, але Трампу вже доповіли: ні ЗЕЛЕНСЬКИЙ, ні Залужний, ні будь-хто в Україні ніколи не підпише капітуляційний мир, нав'язаний Росією. Ми не торгуємо територіями і нашими життями. Пора засвоїти це як американським, так і росіянам. У той же час шість запитань до міністра закордонних справ, пише депутат В'ятрович. Міністр Андрій Шубіна проігнорував рішення Верховної Ради і так не з'явився в парламенті, де мав відповідати на запитання депутатів. Якщо у більшості депутатів цього парламенту залишилася хоч крихта поваги до себе і до Верховної Ради як інституції, надалі неявка була будь-якого міністра до парламенту має тягнути за собою негайну відставку. А я хочу оприлюднити запитання, які збирався поставити сьогодні пану міністру, але через його неявку публічно поставлю тут. Перше, оскільки після останніх раундів переговорів не було спільних комюніке, і їх підсумки трактують як кому заманеться. Поясніть, по-перше, чи Україна зобов'язалася не бити по російських військових цілях в східній частині Чорного моря? І якщо так, то чому інакше як розуміти слова міністра оборони Умєрова про те, що Україна вважатиме такі військові цілі загрози лише в разі їх виходу за межі східної частини Чорного моря? По-друге, після ударів росіян по енергетичних об'єктах в Херсоні, у Полтаві Україна вважає себе вправі негайно відновити удари по ворожій нафтовій промисловості. Чи це буде гра в одні ворота? По-третє, чи можете ви гарантувати, що Україна не погодиться на будь-який формат догляду торговельних суден, як це було під час так званої зернової угоди чи будь-якої іншої форми ускладнення нашої морської торгівлі? Друге, Україна і США виступили з ініціативою про тридцятиденне припинення вогню і зафіксували цю позицію у спільному комюніке. Чому після того, як Росія відкинула цю пропозицію і почала висувати різні умови, Україна втягнула в обговорення інших тем замість наполягання на письмовому погодженню з американцями припиненні вогню? Зрозуміло, у чому полягає вигода такого сценарію для Росії і у чому інтерес України втягування у цей сценарій. Третє, Україна І США раніше погодили текст рамкової домовленості про надра. Чому Україна не наполягає на дотриманні домовленостей підприємці підписані погодження тексту, натомість обговорюються якісь нові версії угоди від США? Який ключовий зміст нової версії угоди від Сполучених Штатів Америки і в чому полягає вигода України від її підписання? І чи можете ви гарантувати, що Україна ніколи не визнає безкоштовно надану в минулому американську допомогу інвестиціями, чи тим більше боргом, і ніколи не погодиться віддавати свої стратегічні ресурси за безцінь? Четверте, як відомо, Стів Віткофф вдався до прямих публічних зазіхань на суверенітет і територіальну цілісність України, ретрансляція кремлівської брехні, агітація за Путіна і виправдання російської агресії. Тож, по-перше, чому М З С України не дало чіткої публічної оцінки цим зазіханням? По-друге, чому Україна не зажадала усунення з переговорного процесу пана Віткоффа, який у силу своїх корупційних чи ще якихось інтересів відіграє деструктивну роль, руйнує переговірний процес і вже досягнуті домовленості? П'яте, оскільки поширюється інформація, що представники України на переговорах обговорюють питання, які апріорі не можуть бути предметом торгу, прошу вас це підтвердити чи спростувати. Чи веде Україна переговори про відмову від членства в НАТО, закріпленого в нашій Конституції рішенням самітів НАТО, про відмову від гарантованого статутом О О Н права на збройну відсіч і права на звільнення силою захоплення агресором територій, а також про будь-які питання нашої внутрішньої політики, мову, церкву, вибори і так далі. Шосте, чому Україна, попри постійні нагадування наших європейських партнерів про важливість участі у переговорах європейських представників, пішла на умови Росії і США, втягнувши у переговори без умови Росії і США, втягнувши участь у європейців, яким чином така поведінка сприяє захисту наших національних інтересів і посилює наші позиції на переговорах? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.